Шалені гроші дурні закопують у дніпровський пісок і чекають лиха, яке вони й підготували. Так екологи говорять про новомодні хати на півдні Києва у заплаві головної річки держави. Та й вважати слово «заплава» вже неприпустимо. З 7 кілометрів вона скоротилася в десятеро, лише до 730 метрів. Якщо останньої великої води 1979 року її рівень у Вітачеві становив майже 11 метрів, то намиви штучних островів тепер ведуться із урахуванням тільки 6-метрового підвищення, себто розраховані на вдвічі меншу повінь.
Сьогодні йде за нами Дніпро, ми маємо 700 кубов в секунду, в 70-му році йшло 18 тисяч кубов в секунду, в 31-му, коли не було ще гребель Київської, Канівської, йшло всього-навсього 23 тисячі кубов в секунду. Щоб уявили, я вам скажу, це рівно в 33 рази більше, ніж оце, що з нас за плечима йде Дніпро.
Велика Дніпровська вода затоплювала Київ 1979, 69 та в 40-х роках. З того часу саме в низинах і особливо на лівому березі з'явилися найбільші житлові масиви. Навіть якщо відбудеться одновідсотковий паводок, то його наслідок для Києва прогнозується катастрофічний. На заході держави цьогорічного літа був тільки піввідсотковий, що задав збитків на 6 мільярдів гривень. Через завуження русла штучно намитими острівцями з котеджами рівень води різко збільшиться, затоплюючи Київ.
В зону підтоплення попадуть мулові поля Бортницької станції, і всі відходи, які накопичувалися за все існування Бортницької станції, потраплять в Дніпро і потечуть далі. А далі є міста, які з Дніпра п'ють воду.
Мільйони тонн мулу, які не можна використовувати навіть у сільському господарстві через великий вміст важких металів та хімічне засмічення, одночасно потрапить у Дніпро. Від такої кількості бруду він не здатний очиститися, оскільки вода в ньому майже стояча, а водосховище вже більше схожі на болото. Великий потік розмиє і руйнує всі штучні намиви. Незакріплені маєточки складаються як карткові. Дніпро все одно повернеться у своє природнє русло, але воду з нього пити вже буде неможливо. Власники отримують страховки, а мільйони українців – отруєне джерело питної води. Якщо немає сили у законів, то природну рівновагу Дніпро відновить самотужки за одну повінь.
Почалося в Києві в 93-му році, перші намиви, спроби. Держава і влада промовчала, і ми дійшли до 2008 року, коли вже ніхто нікого ні про що не питає.
Люди, які там купляють хати, вони купляють собі пастку. Тобто в будь-якому випадку паводок колись буде. І в будь-якому випадку це стане причиною затоплення Києва, і в будь-якому випадку це призведе до руйнації цих будинків.
Штраф за незаконний намив земельних ділянок планують підвищити від 30 сьогоднішніх доларів до 1800, в той час як намита сотка на ринку коштує 5 тисяч доларів. Тільки одна з компаній намила 420 гектарів. Дніпровське басейнове управління з початку 1990-х років видало близько сотні офіційних дозволів на намивання територій. Обласна прокуратура навесні оголосила війну елітним штучно намитим маєткам, а ліквідовувати почали стоянки рибальських човнів у природних затоках Дніпра.
Якщо остання дніпровська хвиля знесе маєтки порушників екології, депутатів, чиновників, інших представників політичного та економічного бомонду, то й там вони нам, пересічним українцям, допікатимуть кількарічним смородом.